Проти Трампа в Сенаті ініційоване розслідування. Причина – бездіяльність американського президента щодо Росії та небажання вводити санкції. Про це пише видання The Hill. Замість того, щоб вжити очевидних заходів для тиску на агресорів, президент Трамп нічого не робить. І ми будемо розслідувати цю втрачену можливість домогтися припинення цієї війни, заявили в спільній заяві сенатори Джин Шахін, Нью-Гемпшир, Елізабет Уоррен, Массачусетс і Кріс Куонс, Делавер. Сенатори почали діяти на наступний день після припинення надходження військової допомоги для України. Очевидно, це була остання крапля. І дійсно, з 22 січня, коли Трамп офіційно почав виконувати обов'язки президента, він не запровадив жодних санкцій проти Росії. Ба більше, деякі обмеження навіть були послаблені. Мається на увазі зняття санкцій з компаній, пов'язаних із Сирією. Для порівняння, Байден ввів понад 6200 санкцій проти організацій, які живлять російську військову машину. Це в середньому понад 170 нових санкцій на місяць. Про це пише The New York Times. Але це ще не все. Член комітету з питань Збройних сил Палати представників Адам Сміт дорікнув адміністрації за те, що вона не поінформувала Конгрес про припинення допомоги та потенційно поставила під загрозу національну безпеку США. Речниця Держдепу Темі Брюс навіть потрапила у незручне становище, коли не змогла прокоментувати журналістам рішення Пентагона щодо України. Вона просто була не в курсі. Сюди також слід додати відвертий тиск на Україну. Згадаємо призупинку військової допомоги та блокування розвідувальної інформації в березні 2025 року. Також тиск на українську делегацію після зустрічі у Парижі 17-18 квітня. Тоді Рубіо і американська адміністрація вимагала відмовитися від Криму, щоб прискорити мирний процес. Про це писали The New York Times та Reuters. Позаяк українська делегація не погодилася на такі пропозиції, Рубіо навіть не приїхав на заплановану зустріч у Лондоні. Саботував. Отже, усе це складається у чітку картинку. Трамп відверто підіграє Путіну та не вживає усіх важелів тиску на агресора для зупинки війни. Ба більше, він лише провокує військового злочинця на ще більшу ескалацію. ЗМІ вже припускають, що розслідування може стати підставою для нового імпічменту. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум та отримуй важливу інформацію.